Да.
Ти вже знімаєш?
Да.
Чи фоткаєш?
Знімаю, давай.
Добрий день, добрий день, студія. Це, е, значить, я, Ілля. Сьогодні двадцять дев'яте березня, п'ять градусів е, моря. Е, і зараз піду купатися. Але е, сказати по-чесному, там вже е, маленькі діти вже купаються третій раз, тому, ну, не то щоб інтрига. Давай.
Але можливо тобі, можливо і тобі. Тобто е, саме на перше число. О, о, дивися. Тобто він так буде біжати, мені здається, по бліну. <laughs> Да, там просто. О, так. О, короче, для дітей походу нормально. Це скільки метрів тридцять біжить е, по колено. О, короче, ну, квитки на перше число три євро, на друге.